Гарні вулички. А ні, бджола якась літає. Сидять, є. Літок чогось знизу, він що догори ногами висить. Походу, да? Оце колода. Та ти що? Просто раритет. Даже довжу прибита снітом. Накрита гарно, це десь недавно хтось накрив. Конечно. Оце промисел, оце красота. Вже хтось реставрував, доски набиті. Ось смола. Смола дьоготь, чи що це таке? Солідол. Вообще якийсь нігрол. Два метри більш нема, можна рукою достати. Висить, але бджоли сидять. Бачиш.